Я попросила, заяву написала.
Пропустите, пожалуйста.
Що це позорище? Кондрашенко от жінок біжить. Ну і що з начальником следственного будем балакать? Ну чего мы будем балакать? Мы уже балакали.
Ні, ну підождіть, якщо ви приймали заяви тоді, зустрічалися з нами по 3, по 4 місяці, чого ж ніхто не говорив, що це не ваша взагалі компетенція? Тоді була ваша компетенція.
Та підождіть, ви позиваєтесь до суду.
Дайте мені договорити. Підождіть, дайте мені договорити. Подавали, дивіться, незаконний продаж гуртожитку. Люди жили з ордерами, в деяких навіть на руках були ці ордери. Чого? Це незаконний продаж гуртожитків. Люди приписані, з дітьми, гуртожиток продається без їхнього дозволу, без нічого. Квартири, це не кримінал. Це цивільно-правові відносини.
Ви позиваєтесь до суду, в суді розглядається справа. Ви звернулися з клопотанням, щоб ми наклали арешт.
До якого суду?
Так було вимог.
Ви наклали арешт?
Ми звернулися до суду, який виносить рішення про накладення арешту. Суд відмовив слідчим.
Да вас даже близко не было в ноябре месяце, когда был последний круглый стол у Мосина, и когда мудрый сказал...
Смотри. Та при чому тут круглий стол у Мосіна?
Мосин сказав при всіх, що накласти арешт он буде накладувати ще раз.
Света, а коли, Света, руки, а коли був суд?
Ще раз.
А коли був суд?
Ні.
Ми з клопотанням звернулися до суду.
Да а нас почему ви як свідки не пригласили?
Якого числа?